На Різдво Іоанна Хрестителя у селі Суходоли відбулося урочисте богослужіння. До ошатного сільського храму Вознесіння, крім місцевих вірян, прибули гості здалеку – юні футболісти та їхні наставники з Дубна, Львова, Залізців та Бродів. Службою Божою вони розпочали свій традиційний, цьогоріч міжобласний турнір з футболу серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Вже третій рік поспіль ми проводимо турнір з футболу серед молоді, серед хлопців. І ми тішимося тим, діти, що з року в рік бачимо вас, як ви розквітаєте, як ви ростете, і з року в рік ми вітаємо вас у нашому храмі, у парафії нашій. Тішуся, любі діти, що ви, як бачу, зростаєте духовно, бо ми в нинішній день перед початком того турніру молилися до Господа Бога, щоб благословив весь світ, щоб благословив державу нашу, щоб в державі нашій запанував мир, спокій, злагода, щоб ми жили в любові, щоб ми вміли один одного терпіти, один одному прощати, один до одного ставитися з повагою. Любі діти, ми в нинішній день співали гімн наш. І я як гляну на вас, я кожен з вас поклав свою праву руку на серце. Ви знаєте, направду, країна змінилася, люди змінилися. Ви, діти, маєте брати з кого приклад. Можете випросити у Господа Бога для нас прощення, миру, злагоди, любові.
Організація будь-якого заходу вимагає зусиль, у тому числі і матеріальних. Про місцевих меценатів та інших людей, котрі вкладають свої кошти у популяризацію спорту на селі, говорив настоятель храму села Суходоли отець Іван Мартин.
Парафіяни, які, які стараються у нас в селі до виховання молоді. Всім вам дякую нинішній день, дякую Мар'яну Лагоді, керівнику клубу нашого, який багато старається.
Після богослужіння для юних спортсменів невеличкий перепочинок із солодким частуванням. А далі всі пішли на сільський стадіон. Тут і розгорілися головні спортивні бої за кубок турніру.
На футбольне свято до Суходіл прибули юні спортсмени зі Львова, команда «Покрова» з одноіменної дитячо-юнацької спортивної школи, «Спартак» з Дубна, дитячо-юнацька спортивна школа містечка Залісці з Тернопілля і три наших команди – хлопців двохтисячного року народження. Саме у цій віковій категорії проводився турнір. «Стир Пониковиця», футбольний клуб «Суходоли», «Пониква» і наймолодші футболісти дві тисячі другого — третього років народження, команда Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи. Поле, на якому проводилися футбольні матчі, одне з кращих в районі, зазначив президент футбольного клубу «Стир Пониковиця» отець Іван Мартин. Воно доглянуте, є місця для вболівальників та роздягальна для спортсменів.
Дуже приємно, що проводяться такі турніри для дітей в наш складний час в країні, який зараз є, що люди щось роблять для дітей. І саме головне, щоб всі діти, які приїхали сюди, пам'ятали, що це все робиться для них, для їхнього здоров'я. Я представник команди еф ка «Заліссі», Зборівський район, Тернопільська область. Ми з дітьми приїжджаємо вже останніх три-чотири роки, завжди в нас Броди запрошують на турнір, міні-футбол, великий футбол. Команда вже тут знайшла собі багато друзів, ми вже товаришуємо, там є хлопці з Покрови, діти знають, є з Дубна, з Бродівськими. Звичайно, діти з задоволенням сюди їдуть. Крім цього, підключили, бачите, на цей турнір зараз священника, який дуже багато допомагає, і діти залюбки сюди їдуть. Я вважаю, що такі дійства для дітей треба проводити. Команда в нас, хто знає, завжди приїжджає боротися за призове місце, тому ми розраховуємо попасти в трійку.
Вже стало традицією участь в змаганнях футбольного клубу «Дубно» в Бродах. Це, зокрема, по міні-футболу успішно ми виступили в цьому році. Постійно до нас в гості приїжджає спортивна школа міста Броди. Скажімо так, удачно приїжджає, бо вже два роки забирає у нас дуже цікавий кубок. Хотілося б повернути якийсь, привезти кубок із Бродів. Це жарт, звичайно. Ну, в першу чергу, це футбол. І футбол для дітей. Дякуючи господарям, які організували, що діти дійсно можуть провести дозвілля, поспілкуватися, ну, прийняти участь, поборотися за медалі.
Дякуючи, що в такий скрутний час, що для держави, і що в нас іде зараз та війна, щось робиться для тих діточок, щоб вони могли розвиватися, щоб вони бачили, щоб, дякую отцеві, що поміг якийсь солодкий стіл зробити.
У підсумку судді визначили місця. Кубок турніру команда «Покрова» повезла до Львова. На другому місці «Спартак», а отже план мінімум вони виконали. Повезли свою нагороду у славетне Дубно. Третє місце за господарями турніру «Стир Пониковицею», дитяче відділення якої діє на базі дитячо-юнацької спортивної школи міста Броди. На четвертій сходинці команда «Залісців», далі Суходоли «Пониква» і заключними виявились юні футболісти з Бродів. Тренер наших спортсменів Юрій Сурмай упевнений, різниця у віці була суттєвою і відбилася на результаті.
Були визначені також особисті переможці у номінаціях. Так, кращим нападником визнаний Яків Супрун з Дубнівського «Спартака». Кращим гравцем турніру визнано Володимира Бозенюка зі Львова. Його одноклубник Назар Дацьків став кращим захисником. Ворота своєї команди найкраще оберігав Юрій Омелянчук зі Стара Пониковиці. А приз глядацьких уболівальних симпатій повезли спортсмени у Залізці. Насамкінець юні футболісти тепло попрощалися і домовилися про зустріч на футболі рівно через рік.
Дуже хочу подякувати отцю Мартину Івану і так само підприємцю Мар'яну Лагоді, який організував цей турнір. І хочу подякувати всі команди, які приїхали на цей турнір. Дійсно, в даний сьогодні, в даний час йде, йде війна на Україні, що, що дійсно діти приїжджають, хочуть грати в футбол, борються. Добре. Назад, Юра, назад, Юра, назад, вертаємося.